Ну, уважаемые друзья, у нас сегодня в гостях фонд «Східна Европа». Мы увидим презентацию портала «Открытый город», подпишем меморандум, и город начнет работать по данной системе. Ну, я думаю, представлять гостей не будем. Юрий Искалюк, менеджер программы «Фонд Східна Европа», Антон Дейна, «Чисто Никополь». Чисто Никополь, действительно. Поэтому, ну, наверное, слово им. Так? Пожалуйста.
Шановні колеги, доброго дня. Андрій Петрович, дякую вам за те, що запросили нашу організацію в місто Нікополь. Наш фонд, ми працюємо в Україні вже з 2008 року. До цього в Україні працював фонд Євразія. Фонд Східна Європа – це є наступник фонду Євразія. Ми реалізуємо різні ініціативи по різних напрямках. До наших пріоритетів входить питання економічного розвитку, соціального розвитку, енергоефективності, розвитку громадянського суспільства. Але одним з пріоритетів нашої діяльності це є ініціативи в сфері ефективного врядування і електронної демократії. І тому один з проєктів, який ми вам представимо, це є проєкт, який називається «Відкрите місто». Це є комунікаційна платформа, яка створена для взаємодії громадян з органами місцевої влади, але не тільки. І тому для того, щоб більше було зрозуміло, що сьогодні відбудеться і про що буде, власне, підписаний меморандум про співпрацю, я вам таку коротеньку презентацію проведу, що це за проект, що це за ініціатива. Тож, зверніть, будь ласка, увагу на екран. Дії громадян, місцевих органів влади, комунальних підприємств, громадських об'єднань, місцевого бізнесу для вирішення актуальних проблем громади. Це є система в відкритому доступі, знаходиться за адресою OpenCity in UA, що означає «Відкрите місто в Україні». Простий в користуванні веб-ресурс використовує відкриті карти Google, Яндекс, OpenStreetMap. Так приблизно виглядає сторінка кожного міста. Це є, для прикладу, сторінка Тернополя. Ви бачите, що з лівої сторони є різноманітні питання, з якими звертаються місцеві мешканці. Вони відображаються різним кольором. З правої сторони є точка, яка відображається на карті.
Так виглядає карта міста. Коли ви бачите, знову ж таки, з лівої сторони є різні питання різного кольору, і вони відображаються на карті в залежності від статусу, в якому вони знаходяться. Якщо іконки помаранчевого кольору, це означає, що проблема тільки є опублікована. Якщо вона зеленого кольору, це означає, що відповідний структурний підрозділ місцевої влади чи комунальне підприємство взяло її в роботу. Якщо синього кольору, це означає, що питання вже є або вирішено, або що користувач отримав відповідь по суті з того чи іншого питання. Власне, коли ми розробляли цей проект, які ми перед собою ставили цілі? Для громадян, по-перше, це отримати дієвий результативний інструмент для зворотнього зв'язку з владою, можливість привертання уваги до актуальних проблем своїх громад. Для місцевої влади це є механізм оперативного реагування на проблеми, тобто це є механізм так званого раннього моніторингу. Для громад це є можливість самоорганізовуватися навколо вирішення місцевих проблем, підтримувати вирішення, долучатися до вирішення тих чи інших проблем. Для місцевого бізнесу, громадської організації це є можливість планувати свої ініціативи, соціальні проекти, базуючись на реальних потребах. Це є динаміка підключення міст до цієї системи. Коли ми в осені 2013 року розпочинали проект, ми починали з 5 міст. На сьогоднішній день місто Нікополь вже є 25-м містом. Ну і сподіваюся, що буквально через тиждень, через два вже таких міст буде 27. Це є карта України, відображаються міста, які зараз беруть участь в проєкті. Ви бачите, що це є міста різного рівня, починаючи, це є як обласні центри, так і міста обласного значення, районного значення, окремо, але, ну, як правило, це є, от дивіться, на діаграмі видно, що людей найбільше хвилюють це і ями на дорогах, це є стан прибудинкової території, тротуари, сміття, зовнішнє освітлення. Ну, подивимося через якийсь час, які проблеми найбільше хвилюватимуть мешканців Нікополя. Коли ми планували цю ініціативу, власне, які ми принципи ставили перед собою? Ну, по-перше, що проект передбачає робочі партнерські стосунки між громадськими організаціями та владою. Тут сторони є партнерами, тут одна сторона не контролює чи не моніторить діяльність іншої. Ефективність діяльності цього проекту залежатиме від того, як громадські організації знайдуть спільну мову з місцевою владою, чи вони зможуть спільно працювати. І тому цей проект передбачає робочі партнерські стосунки. Прозорість. Система є надзвичайно прозора, всі дії, які здійснюються як користувачами, так і Відповідальними особами, вони відображаються онлайн, з ними може ознайомитися будь-хто. Тут не можна сказати, що якась інформація до когось не дійшла, чи хтось вирішив проблему, а проблема насправді не вирішена. Все є видно і все є зрозуміло. Децентралізація. Що мається на увазі? Модне слово, але ефективність діяльності системи залежатиме від того, як буде побудована робота на рівні конкретної громади. Сама платформа – це інструмент, як нею скористатися, як скористається громада, і це буде залежати виключно від місцевої влади і виключно від там, місцевої громадськості. Сподіваємося, що вона буде працювати тут ефективно. Для користувачів система, вона надзвичайно проста, вона спрощує комунікацію, не ускладнює. Що мається на увазі? Мешканець міста може не знати, хто повинен вирішити питання зовнішнього освітлення. Тому що в нього в дворі там не працює лампочка чи відкритий люк. Його завдання лише повідомити про цю проблему. Решта – це вже наше завдання – настроїти систему так, щоб сповіщення про ту чи іншу ситуацію попадало відповідальним організаціям, щоб вона спрямовувалася тій організації, яка безпосередньо в компетенцію якої входить вирішення цього питання. Тому попередньо ми вже провели підготовчу роботу з представниками виконкому, з представниками міської ради для того, щоб розробити таку як матрицю відповідальності, які категорії питань по місту які організації відповідають. І сьогодні, власне, для цих всіх відповідальних співробітників буде ще проведено навчання, де ми будемо вчити, як використовувати цю систему. Ну, єдине, що хочемо зразу привернути увагу, що проблеми, які повідомляються через систему «Відкрите місто», вони не повинні мати особистий характер. Це не система для повідомлення про те, що там в квартирі тече кран, там, чи якісь проблеми на власній території, там, на земельній ділянці. Це є проблеми, повинні мати громадський характер. Ну і система розроблена таким чином, що вона має універсальний алгоритм, що вона не залежить від особливостей документообігу кожної конкретної міської ради, і тому цей проект є відкритий для приєднання інших міст. Будь-яке місто може приєднатися. Який є алгоритм роботи? Ну, щоб повідомити про проблему, користувач повинен зареєструватися на порталі через електронну пошту. Він повинен вибрати категорію проблеми, її описати, позначити на карті, завантажити фото та відео, якщо є. Після попередньої модерації інформація автоматично надходить відповідальним структурним підрозділам чи комунальним підприємствам. Міська влада вирішує проблему, інформує про це користувачів також через сайт. Якщо користувачі не згодні або вони вважають, що це відписка, вони можуть повторно відкрити цю проблему, якщо не вважають вирішеною. Якщо проблему неможливо вирішити, чи якщо вона має тривалий характер, там, наприклад, переходить там, в залежності від там, виділення коштів бюджету там, чи Там, можливо, буде вирішено там в наступних бюджетних періодах. Тоді користувачі отримують обґрунтовану відповідь стосовно того, які кроки планується здійснювати. Отак виглядає приблизно сторінка проблеми. От ви бачите, що там хтось повідомив, що зробили звалище будівельного сміття і листя, розмістили фотографію, там зробили короткий опис. Система повідомляє, кому, яким організаціям вона відправляє цю систему. І потім з правої сторони ви бачите там історію цієї проблеми, коли проблема відкрита, кому вона була відправлена, хто там коментував, хто прийняв роботу. І коли проблему усунуто, тоді також структурний підрозділ повідомляє про результати. Яка є юридична база для цієї системи? Ну, по-перше, вона не регулюється законом України про звернення громадян. Це є добровільна, скажімо так, комунікація між органами влади і громадянами, але для того, щоб ввести її в правове поле, пропонуються наступні кроки. Перше – це підписання меморандуму про співпрацю між нашою організацією, між міською радою та громадським партнером. А друге – це є введення її в нормативно-правове поле місцевого рівня через прийняття нормативно-правових актів. Перше – це є рішення виконкому про використання системи на території громади, про створення робочої групи, яка буде управляти проектом в громаді, і затвердження порядку функціонування системи, де будуть там терміни, де будуть відповідальні особи і таке інше. І зараз в Нікополі ця робота підготовча, вона відбувалася чи вже відбулася? Ну і найближчим часом ця система вже стане частиною нормативно-правової бази місцевої. Чому ми говоримо, що в цій системі бере участь не лише місцева влада, а також і громадські організації? Які є функції от громадського партнера, регіонального партнера і як організація «Чисто Нікополь» також буде стороною підписання цієї угоди? Ну, по-перше, це і координація на місцевому рівні для того, щоб і громадяни до неї дізналися, для того, щоб залучити інші громадські організації, для того, щоб там надавати підтримку структурним підрозділам, комунальним підприємствам. Друге – це є активна модерація порталу, яка здійснюватиметься спільно міською радою та громадською організацією. Буде проведено навчання, консультування відповідальних співробітників. Перший захід почнеться буквально сьогодні. Це є просування в соціальних групах, це є просування в медіа, серед цільових груп. Також Ми передбачаємо, що не всі проблеми повинні вирішуватися виключно через бюджетне фінансування, що багато речей можна зробити через самоорганізацію, і це також проведення різних акцій, толок, суботників. Це є одна з можливостей для громадських організацій співпрацювати з мешканцями. Ну і залучити до співпраці інші громадські організації. Власне, які є сервіси цієї системи? Ну, перше, це є проблема та рішення, це те, що ми зараз з вами говорили вже, яким чином можна комунікувати. Також інший сервіс – це є офіційна інформація. Це коли орган влади може доносити по певних категоріях ту інформацію, яку він вважає за доцільне, до громадян. І, ну, це є, зокрема, там, перекриття вулиць, відключення електроенергії, там, перебої з водою, там, проведення офіційних заходів, громадські слухання, там, перейменування вулиць. І користувачі можуть формувати собі підписки і отримувати цю інформацію собі безпосередньо електронною поштою. Тобто, якщо є, наприклад, місцевий підприємець, і я хочу отримувати інформацію щодо оренди об'єктів комунальної власності, я можу просто через цю систему підписатися на отримання такої інформації. Якщо буде відповідна інформація появлятися, я це буду отримувати на свою електронну пошту. Тобто немає потреби кожного дня йти на сайт, там перевіряти, можна собі сформувати підписку і отримати цю інформацію. Корисні об'єкти. Корисні об'єкти можна на карті позначати різні об'єкти соціальної сфери, охорони здоров'я, безпеки, таке інше. Тобто цей сервіс формується або органами влади, а також і через так звану метод краудсорсингу, коли будь-який користувач може наносити ті чи інші об'єкти, які він вважає корисними для інших громадян. Ну, зокрема, можна наносити там місця збору небезпечних відходів, так, куди здати лампочки, там, батарейки відпрацьовані. Можна там нанести зони вільного Wi-Fi. От зараз ми звернули увагу, що поки що в місті ще немає швидкісного інтернету 3G, тому, напевно, що люди хочуть знати, де вони можуть безплатно скористатися там інтернетом, і можна наносити зони вільного Wi-Fi. Там якісь велопарковки, там велодоріжки, от такі речі. Тобто і це може наповнити будь-який громадянин, а також і орган влади. Зараз в розробці там перебуває сервіс ініціативи. Це для того, щоб самі громадяни чи громадські організації могли пропонувати свої рішення, свої ініціативи і залучати однодумців, розподіляти ресурси, там, залучати кошти на реалізацію своїх власних ініціатив. Також система дозволяє встановити віджит порталу на офіційному сайті міської ради. Це означає, що будь-який користувач зможе повідомляти про проблему, знаходячись на сайті міської ради. Тобто не треба йти на окремий OpenCity.ua, можна прямо бути на сайті міської ради, повідомляти про проблему, і вона буде інтегрована з системою «Відкрите місто». Ну і крім того, що користувачі можуть користуватися своїми комп'ютерами, але також є мобільні додатки для основних Ну, для більшості смартфонів, які працюють на платформах Android, для айфонів, для Windows Phone. Тобто можна користуватися своїми смартфонами і тоді там повідомляти про проблеми, і через геолокацію тоді система сама там встановлює точку, розміщує на карті, і можна таким чином дуже оперативно повідомляти про ті чи інші питання. Так, зокрема, виглядає віджит, наприклад, на сайті Бурштинської міської ради, коли серед іншого меню є окремий розділ «Відкрите місто», коли люди можуть повідомляти про проблеми на сайті. Так, сервіс «Офіційна інформація», от міська рада оголошує толоку біля спортивного манежу, та, повідомляє, що там звертається до громадян про те, що буде проводитися суботник. А так, сервіс «Корисні об'єкти». То, що я говорив, наприклад, зона вільного Wi-Fi, коли бібліотека там повідомляє, що в нас є, там можна користуватися в нас Wi-Fi, а крім того, ми надаємо такі-то послуги. Крім того, наша бібліотека там працює з такими-то, ну, з громадянами в такий-то робочий час, такі-то послуги надаються і так далі. Також я вже казав, що наша організація, що ми реалізуємо цей проект вже з 2013 року, тому багато міст, з якими ми вже тривалий час співпрацюємо, вони вже, скажімо так, об'єдналися в асоціацію. Це для того, щоб спільно підтримувати цю ідею, її розвивати на майбутнє. Також Асоціація відкритих міст, яка створена в жовтні 2015 року, вона зараз вже буде управляти двома ініціативами. Перша – це є проект «Відкрите місто», другий – це є єдина система місцевих петицій. Це місцеві петиції, це система для громадян, щоб ініціювати свої пропозиції, щоб збирати голоси на свою підтримку. І якщо петиція набирає певний поріг, тоді вона обов'язкова для розгляду місцевими органами влади, там сесією чи іншими. І також, ну, наскільки я знаю, що ця система вже буквально там декілька днів чи тижнів тому вона запрацювала в Нікополі, і, ну, ще досягнень немає, але тільки вона буквально найближчим часом вже також паралельно буде працювати і в Нікополі також. І наскільки я знаю, що найближчим часом вона офіційно повинна бути затверджена ще сесією міської ради. Ну і також Асоціація відкритих міст, вона зараз об'єднує вже 12 міст-учасників і відкрита до приєднання зацікавлених міст. Якщо місто Нікополь буде задоволено тими сервісами, які ми пропонуємо, то також будемо раді, якщо місто приєднається. Ну і поки що ці всі речі, вони абсолютно безкоштовні, вони є, місто жодних бюджетних ресурсів для приєднання до цих систем Не витратило. Проект «Відкрите місто» фінансується на даний час, виконується за фінансової підтримки фонду Чарльза Стюарта Мотта. І також ми маємо окреме фінансування від компанії «ДТЕК» для приєднання до цієї системи міст, ну, де працює компанія «ДТЕК». Ну, зокрема, вчора ми були в Енергодарі, там також ми домовилися про співпрацю з місцевою владою, ну і це місто, де працює ця компанія. Дякую за увагу. Якщо будуть, тут є мої контакти, якщо будуть питання, також зможу відповісти.
Дякую. Є запитання, може? Немає.
Є одно запитання.
Все ясно?
Скажите, пожалуйста, вот вы сказали, что здесь будет модерация. Перед тем, как вам дадут вопрос, будет модерация. Скажите, вы подразумеваете модерацию или под словом цензура, или сразу дали и сразу на экран? Не будет фильтроваться. Это первое. Или у нас такие люди, что выдают вопросы, ну, сами знаете, что за человек, и мат идет, и что угодно. Как будет с этим вопросом обстоять дело? Или сразу все на экран пошло?
Ну, дивіться, ви відповіли. Ваші два питання, це є, ви пояснили, що мається на увазі модерація.
Будете отслеживать все. А вопросы будут проходить сразу автоматически.
Якщо не буде матів, якщо це в компетенції місцевого самоврядування, тоді воно буде проходити автоматично.
Так. Так. А если это неудобный вопрос?
Наприклад.
Ну, мало ли бывает.
У нас нет неудобных вопросов. У нас сейчас, слава богу, 21 век. В Фейсбуке можно написать все, что угодно. И в любой социальной сети. Поэтому на сегодняшний момент цензуры в городе нет.
Значит, цензуры не будет, да?
Єдине, що ми, знаєте, ця є система, вона створена для конструктивної співпраці. Тобто, якщо це є конструктивна пропозиція чи проблема, яка дійсно, яку треба вирішувати, то да. Якщо це є спам, якщо це є, ну, якщо це не в компетенції місцевого самоврядування, ну, тоді будемо комунікувати з цією людиною і, ну, просто пояснювати, переформулювати своє питання так, щоб ті співробітники, які будуть вирішувати, щоб вони розуміли, що, ну, людина пропонує, і щоб співробітники не ображалися, щоб все було конструктивно, тоді все буде нормально.
Вы сказали, что это бескоштовно, фонд. Это будет на постоянно или как бы временно, а потом уже из бюджета деньги пойдут?
З бюджету для нас це є громадський проект, тобто він не є комерційний. Ми не плануємо, що, ну, що ми не продаємо цю систему, ми не є комерційна організація. Єдине, що ми будемо думати, які будуть механізми для того, щоб всі міста, які користуються цією системою, щоб вони спільно, ну, якось, можливо, сприяли цій системі, чи брали участь в її розвитку. Тобто, але це не йдеться про Ну, про пряме фінансування цієї системи.
Но речь о рекламе вообще не стоит. Там не будет или будет?
Ну, дивіться, якщо залежить, що ви маєте на увазі під рекламою. Якщо хтось, якесь кафе хоче написати, що ми там продаємо там ланчі і так далі, ну, як правило, що ми таке не пускаємо. Але якщо кафе напише, що в нас є зона вільного Wi-Fi, але ви можете в нас і пообідати, ну тоді хай це буде.
Це буде все безкоштовно.
Так. Да, і також ми стараємося, щоб, знаєте, щоб ця система, щоб вона не використовувалася в якихось там політичних протиборстві. Якщо ми бачимо, що там вона ну, нею починає зловживати там, чи інші речі, то ми також стараємося приймати якісь такі, ну, відповідні дії, щоб не допускати використання її там в якомусь там політичних ігрищах.
А система эта будет работать круглосуточно, включая праздники или от и до?
Ну, дивіться, тобто вона то буде працювати цілодобово, так як інтернет працює. Та? Ну, єдине, що там структурні підрозділи, які беруть її в роботу, там, які приймають, то вони будуть в межах свого робочого дня працювати. Тобто, якщо це є. Ну, і вона не, ця система не створена для якогось там повідомлень про аварійні ситуації. Тобто, якщо в когось пожежа, то не треба писати це, що в мене пожежа, там, треба дзвонити 100, 103, там, 101.
Пожалуйста, еще есть какие-то, может быть, вопросы? Ну, я еще несколько слов скажу. В принципе, как бы вы посмотрели презентацию. Действительно достаточно интересно, тем более, что мы на уровне заместителей городского головы думали и обсуждали, каким образом действительно сделать так, чтобы оно более открыто, вернее, не более открыто, а чтобы те проблемы, которые возникают, они не были замкнуты, они были прозрачны и открыты. В принципе, планировать создавать на коммунальных предприятиях тоже в системе онлайн карты, на которых будут обозначаться те проблемы, с которыми обращаются граждане. А в данном случае вот открытое место позволяет уже, опять же, не идти от коммунальных предприятий, а идти действительно от общественности. Поэтому, в принципе, я думаю, что взаимодействие как раз будет, ну, достаточно неплохо. То, что оно в прозрачном виде, и коммунальное предприятие никогда не скажет: извините, мы уже сделали, да, а сами не выполнили, или же взяли за работу, не выполнили. То есть здесь будет четко понятно. Вот есть вопрос, люди задавали, извините, вы не отработали. Это будет намного эффективнее работать, чем сегодня, ну, Докладывают в письменном виде, это выполнено, выполнено, а на самом деле это выполнения нет. Поэтому я считаю, что этот ресурс действительно для города необходим. А кроме этого, мы в структуре городского исполнительного органа предусмотрели так называемое структурное подразделение Цілодобова варта, которое как раз будет принимать в том числе и звонки от людей. Я думаю, что, может быть, мы подумаем, как это интегрировать вместе с картой. Да? То есть, может быть, как раз они и будут еще, опять же, наносить на карту, и это будет более, ну, информационное пространство еще больше будет. Я понимаю, что, в принципе, может быть, это и неправильно, когда чиновники сами наносят проблемы, которые существуют, но, может быть, мы тем самым начнем дисциплинировать коммунальные предприятия. Ну и не только коммунальные предприятия, представитель обслуживающей компании «Домком». Наверняка, знаете, когда показывали карту, сразу возникла такая картинка, все красное. Город Никополь весь красный, в красных <laughs> этих квадратиках, да.
Точка квадратика.
К сожалению, да. Ну, постепенно, думаю, что будут и зеленые, и синие. То есть все должно быть нормально. Поэтому, ну, спасибо огромное за то, что...
Ну, але червоні квадратики — це тільки якщо на проблему ніхто не звертає увагу. А якщо її тільки взяли в роботу, вона зразу стає зелена.
Я розумію, можна звертати увагу, нічого не зробити.
Ну, якщо звернули увагу, вона вже зелена.
Значит, надо переделать как-то. То есть, когда вирішено питання, тогда уже как бы,
Горит зеленым.
Вона тоді синя, так.
да. Ну что, тогда подписываем меморандум.
Не буде заперечень.
Ну, заперечень немає у представителей громадськості. Правильное решение?
Да.
Значит, подписываем. Я понял.
Заявляю.
Бы максимально перевести все услуги, административные услуги и перевести полностью документооборот в электронный вид. Мы начали сотрудничество и с Днепропетровской областной администрацией. Они в ближайшее время нам презентуют те компоненты, которые они могут предоставить. Мы работаем сегодня с администрацией президента по электронному документообороту. Там тоже есть такая программа для ну, именно непосредственно для городов. Кроме этого, планируется в ближайшее время все-таки установить систему ВИЧ, это голосование система, чтобы все-таки это более быстро и более эффективно велась работа в депутатском корпусе.
Электронный документооборот, который планируется в городе полностью, и исполнительные органы власти, и коммунальные предприятия планируется переводить. То есть в данном случае будет жесткий контроль со стороны, то есть уже не подделаешь задним числом документ, то есть полностью приходит документ, он сканируется и отправляется уже по службам. То есть это намного эффективнее будет, это даст возможность, ну, во-первых, экономии бумаги, и наверняка в дальнейшем это даст возможность уменьшения штата виконавчего органа Никопольской міської ради. Ну и это все-таки даст возможность и более дисциплинировать, да, чиновников для того, чтобы выполнять вовремя ну, те задачи, которые есть. Кроме этого, в ближайшее время будет введена система GPS-навигации для наших автобусов. То есть каждый человек может элементарно зайти, ну, понятно, в программу и увидеть, где двигается его автобус и как двигается, когда он будет на той или иной остановке. Мы планируем в том числе перевести коммунальные предприятия для экономии бюджетных средств тоже на GPS-навигацию. Водоканал сегодня уже имеет такую систему. То есть, опять же, мы можем видеть, где они работают, куда они поехали, то есть вся техника, которая есть. Поэтому, в принципе, сегодня основная задача максимально перейти на электронный сервис. Ну и, соответственно, это даст возможность, ну, наверное, все-таки более прозрачно, более открыто и более современно работать городу. Спасибо большое.
Спасибо, Аркадий Иванович. Можно?